Друзі, мої вітання всім. Це я Сергій. В першу чергу бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба. Сьогодні розкажу про свою мотопомпу, яку я купив чотири роки назад. Оце зараз їй якраз вже чотири роки. От, заплатив я тоді за неї тисячу дев'ятсот гривень. Вибирав з недорогих, таких бюджетних, ну, бо у мене ніколи їх не було, а мені мотопомпа о, потрібна. На що її купував? Тому що я поливаю свої городи, які тут не біля хати, а біля села. Там є невеликі приямочки з водою. То я, коли спека, коли дощу нема, їжджу з мотопомпою і поливаю городину. От. Потім вдома у мене є один септик, який, в який стікає вода з ванної і з кухні. От. Там три круги метрові, три кільця, то теж я нею викачую на город цю водичку. От. Септики для туалету у мене окремі великі. Там ми замовляємо машину, яка приїжджає та відкачує. Так, за ці чотири роки що було? Був один ремонт. Я замінив сальник в помпі, бо вже тут водичка почала з'являтися. В кінці цього відео я залишу дві силочки про ремонт цієї мотопомпи. Може, вам буде цікаво подивитися, яка вона всередині, як її розібрати та як замінити сальник. Ну і ще одне відео залишу, як вона працює та поливає. А сьогодні розкажу, що з нею ще було, як вона працює і так далі. Ну ось моя мотопомпа, мотопомпа Кентавр, двохтактний двигун, звичайний, такий, як ми е, маємо на бензотримерах, приблизно п'ятдесят кубиків. Ну, точніше можна буде там почитати, є там наклеєчка. От, потужний двигун, от, ручний стартер, працює ще рідний. Потім е, фільтр звичайний, тут поролоновий фільтр вставлений одинарний. Е, Цей затискач він е, іноді <laughs> не фіксував, бувало, що відкривалось, то я закрив на двох таких маленьких саморізах, закрутив, щоб він від вібрації сам не відкривався. Один раз в рік я прочищаю фільтр цей, продуваю, пробиваю. За рік він не дуже грязний, тому що це не бензомотокоса, помпа стоїть на землі і майже пилу там грязі вона зовсім мало захватує в цей повітряний фільтр. Карбюратор звичайний, так як у усіх, і в бензомотокосах так само. Ну, все, все, все такий самий двигун, як і на бензомотокосі. Можна його відкручувати, оці чотири гвинтики, от, оці. І якщо на бензотримері зіпсувався двигун, не працює, то можна швидко це відкрутити і поставити на бензотример. І навпаки.
Так само з бензотримера, якщо цей зіпсував двигун, можна швидко замінити і працювати. Так, помпа, помпа. Силумінова чи дюралєва, ну така, якийсь сплав, так сама помпа, корпус. От, значить, як продавалося? Оці два затискачі там гумова, штуцера оці два, так, двадцять п'ять міліметрів вхід і двадцять п'ять міліметрів вихід так само. От. Я зразу купив шланги. От. Це в нас вихід. Купив отакі е, перехідники для шланга, щоб сюди не крутити, розумієте, кожен раз відкручувати, це незручно. А так, отакий патрубочок. От, відкручуємо, вставляємо, е, значить, шланг такий самий, я дванадцять метрів купив. От, і е, затискаємо. Так само на вхід купив п'ять метрів отакого шланга. Це армірований шланг, армірований, силіконовий, і всередині, бачите, там така металева пружина, ну, спіраль така намотана. Він повинен бути твердий, от для того, щоб втягувати воду. Так само сюди п'ять метрів такого самого, це я шматочки ж поставив сюди, сюди, так. Приєдную і вкидаю в яму, чи куди потрібно, і втягує воду. Для того, щоб е, запустити цю помпу, значить, що ми ще маємо? Знизу отакі в нас пробочка є, от, з гумовим кільцем, щоб щільно прилягало, не було ніякого підтягування повітря, підсосу, як то ми кажемо, так. От, закручуємо. І коли ми покористувалися помпою, то щоб е, всередині може бути пісок чи якась грязь, то через верхню пробочку знов заливаємо чисту водичку. От, сюди заливаємо водичку і сполоскуємо її, щоб там нічого не засохало всередині. От. Потім вставляємо лієчку. Ось лієчка, я і отак. От. І заливаємо з відра чи з каністри сюди воду до тих пір, поки вона звідси не потіче. Коли водичка вже потекла, то ми ж закручуємо цю пробочку, заглушку назад. От. Отак. І запускаємо мотопомпу. Ну, як, як, як завжди, заслоночку вгору. А, підкачали бензин, всі знають, знизу так. Заслоночку вгору. Ось, підняли. Газульку можна трошки додати і заводимо. Заводимо, запускаємо заслонку вниз.
От. І <clears throat> газу. Оце газулька, рычажок такий. Ось він. О, от так. Це на всю буде. А це ми скидаємо оберти. Для того, щоб заглушити, є така кнопочка. Натискаємо, і помпа глохне. Ага, коли запускаємо воду, я даю на всю газ, для того, щоб гарно потягнуло воду з ями. Буквально п'ять або буває десять секунд на великих обертах, і оберти падають, затягнула воду помпа, і все. Тоді я зменшую. На максимальних ніколи не працюю, це економніше. Даю приблизно середні оберти або трошки більше середніх. Тоді економно бензин використовується і нема перегріву сальника того, що було як дуже великі оберти, сальник там треться сильніше, то краще працювати на середніх або трошки більше середніх обертів. Чи економна вона чи ні, це бензомотопомпа? Скажу, що так. Бо я як замічав, на бензомототримері, значить, бензину більше використовується, чим на цій помпі. Бо вона працює е, приблизно на середніх трошки більше обертах, стабільно працює і бензину вона трошки менше їсть, ніж бензотример. Бо там ми газуємо, підгазовуємо, ну таке. Так, тепер далі. Що з цієї сторони? Ну ось тут написано, що бачите, така наклеєчка. О, телефон ближче зроблю, не знаю, побачите, не побачите, я фокуси наводити не вмію. Може на паузу поставити, якщо цікаво, щось прочитаєте. Далі корпус. Бачите, зручна ручка для переносити. Має гумові такі ножки чотири, щоб не сковзалась і вона нормально настояла на землі. От, компресія тут чудова, коли завожу, то ще й притримую ногою тут. <laughs> Ставлю ногу і завожу, щоб не поїхала, бо компресія дуже міцна. От. Так, ну я ось з мурав'я витягнув дещо тут, бо вчора був на городі, поливав гірчичку. Так, значить, <clears throat> поки не забув, бензин я заливаю дев'яносто п'ятий сюди, у нас інший не продається, дев'яносто другого немає. От, і в бензин я лью масло двохтактне, червоне. Значить, на один літр я е, наливаю масло приблизно тридцять або тридцять п'ять грамів, менше не лью. От. Щоб не перегрівалося. Ну, чотири роки, бачите, поршнева ще дуже потужна. Так що я знаю, що друзі напишуть, треба двадцять грам, там двадцять п'ять, але я завжди лью більше, приблизно тридцять п'ять грам на літр масла. Так, <clears throat> ось цей шланг жовтий, дванадцять метрів.
Цей край е, я приєдную до виходу з мотопомпи. От, а тут інший край. У мене два хамутика тут. От. Цей край я приєдную до своєї катушки. От тут двадцять п'ять метрів. Цьому шлангу теж чотири роки, так як помпу купив. Він хороший, зберігається не на сонці, а в сараї. От, значить, приєдную. Ось бачите, в самому низу. Тут має такий патрубок з капронової труби. Він якраз гарно заходить в той жовтий шланг. Так. От. І на катушці отак він у мене зберігається. Це саморобна катушка, ручка з, е, з м'ясорубки. Отак я його зматую, кручу. От. Це коли треба змотати шланг. А якщо розмотати, так просто оцей кінець, який розбризкує, бачите, розплесканий, такі з трубочки я зробив. О. То просто за кінець так тянеш, і вона, катушка ця розматується. Тому шланг не портиться, не псується, не переломлюється, бо він гарно змотаний на такій саморобній котушці. Так, тепер вхід в мотопомпу, вхід ось сюди. Ось, вхід. Це значить, ось о, цей шланг. Теж грязний, вчора, кажу, поливав <laughs> на городі. О, це закручується, значить, на вхід, а з самого низу у нас є фільтр. В комплекті давався такий фільтр пластмасовий, він розкривається, тут отак потягнути туди і відкриється, якщо всередину нападало сміття. Значить, отвори тут по три міліметри. Отакий фільтр. Я, щоб він е, щільніше прилягав в ямці, де вода, ось почепив такий важкий підшипник, щоб він був важчий, цей фільтр, розумієте? От, він так гарно падає в яму і не піднімається там, ну, от. Це для того, щоб він до землі притискався краще. Хамуті так от. Далі. Коли я викачую із свого хоздвора, бувають такі зливи, знаєте, а у мене там кози, кури, ну, хазяйственний двір. Тут там трошки нижче, буває після великої зливи, от, велика там калюжа така, що кури плавають, кози бродять, <laughs> то мені треба терміново відкачати ту воду. Просто, коли я клав в калюжу ту фільтр, він забивається сіном, травою, ну все, що в хоздворі є, все прилипає сюди і помпа не качає. Все, треба зупиняти, відшкрябувати от цього фільтра. То я що придумав?
Ось дивіться, що я придумав. У мене така корзинка, це для рибаків. Розумієте? О, рибу складувати. Судок цей, садок, чи як він зветься. Що я роблю? Я в, цей, в цю корзинку встромляю фільтр. Оцей о, аж туди всередину. От. В цю корзину засовую, от туди, отак, отак, отак. О. Так. А потім беру е, звичайний мішок, ось о, білий, білий мішок, і в цей мішок вставляю цю корзинку. Розумієте? Із фільтром. І вірьовочкою так. Зав'язав все. Тепер фільтр в корзинці, корзинка в мішечку, мішок цей в калюжу туди кидаю, <laughs> і помпа нормально викачує всю воду із мого хоздвора. Отак я придумав. Ну, ось я знову поклав все в свій муравей, бо, мабуть, ввечері поїду знову на город поливати, бо дощів у нас немає вже дуже давно, а гірчичку треба полити. Значить, з мотопомпи я ніколи бензин не зливаю, тому що вона у мене працює цілий рік. От, якщо літом, там, весною, восени ми поливаємо городи, там ще що, я ж кажу, що викачую септик з кухні, з ванної, то один раз в місяць або один раз на три тижні я нею користуюсь. І взимку, і літом, і круглий рік. Тому бензин я не зливаю. А зберігаю я її в своєму теплому гаражі. От вона не перемерзає, не пересухає, тому, мабуть, і працює до сих пір. Ну, оце, друзі, мабуть, все розказав, показав. І якщо сподобалось вам, от, буду вдячний вподобайці. Хто не підписаний, прошу на мій канал. Будемо розглядувати іншу техніку та ремонтувати. От, і ще раз бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба та до нових зустрічей.